Твереза Україна – це не просто красиве гасло. Так звучить назва громадського руху, де кожен учасник усвідомлює своє покликання бути прикладом тверезого способу життя для родичів, друзів, міста та всієї країни.
Я вирішив, що якщо нічого не зробити задля рятування нашої нації, то нація зникне упродовж наступних 35-40 років. Тобто то, що не вдалося під час Першої світової війни, Другої світової війни, то, що не вдалося Сталіну і Кагановичу під час Голодомору, робиться зараз. Є статистика, яка підтверджує ці факти. Демографічна ситуація в Україні найкатастрофічніша в Європі.
Артем Ступаков часто читає лекції школярам. Восьмикласникам Київської школи номер 36 своє уявлення про тверезість пояснює так: невживання будь-чого, що містить алкоголь і наркотики, та відмова від куріння. Це жива бесіда, яка захоплює дітей з першої ж хвилини. Артем пропонує подумати, за яку ціну кожен з них може себе вбити. А що потрібно зробити, щоб людство почало себе знищувати? Відповідь – вплинути на свідомість людини так, щоб та почала добровільно отруювати себе та ще й платити за вжитий алкоголь. Адже алкоголь – це наркотична отрута. Проте Артем не завжди так думав.
Я вживав до цього часу переважно пиво, це найбільш токсичний алкогольний вироб, і думав, що все гаразд. Але коли мені пояснили, розповіли, що, шановні українці, вас знищують так само, як це зробили з індіанцями, як це зробили з народами півночі Росії, я вирішив, що треба щось робити.
Найчастіше молоді люди вживають не горілку, а пиво. Сьогодні це навіть модно і пропагується рекламою. Артем наочно роз'яснює школярам, якої шкоди вони можуть заподіяти здоров'ю, коли п'ють пиво. Хоча навіть словосполучення «алкогольний напій» позбавлене сенсу. Адже отрута не може бути напоєм. Це лише рідина, що містить алкоголь.
Дорослих, батьків, друзів теж так також є. Треба напевнити те, що це погана звичка, і щоб вони її не вживали ніколи.
Зараз таке твориться, що гляньте на людей. Всі такі страшні, всі розлючені, всі п'ють, курять. Зараз нема жодної нормальної дівчини, яка не курить. Всі курять. Хоч глянь. Ну, може, є якісь гарні такі. Ні, в нас є гарні дівчата.
Я з цієї лекції зрозуміла, що взяти сигарету у руки – це буде неправильно, і ми знищимо це людство, яке ми можемо зробити. Ми можемо скалічити дуже багато людей, і в тому числі наших дітей.